Встановлення камери відеоспостереження може бути трохи складним завданням, адже воно включає в себе різні аспекти від вибору місця розташування до налаштування програмного забезпечення. В цьому відео я розповім про кроки, які зазвичай потрібно виконати для встановлення камери відеоспостереження. Це базові аспекти, але вони будуть корисні для початківців. Мене звуть Андрій Євдокімов, ви на каналі Secur.ua. Цікавого та корисного перегляду. По-перше, звичайно, вам потрібно вибрати відповідно до ваших завдань камеру, а критеріїв вибору існує безліч. Камери можуть бути циліндричні, купольні, турельні, можуть бути з фіксованим об'єктивом та варифокальним, обертові, можуть зумувати, можуть ні. Важливо обрати саме таку, яка підійде для вас. Характеристики, на які потрібно звернути увагу, це роздільна здатність, величина і тип підсвітки, водонепроникність, антивандальність, тип підключення до мережі. Сьогодні, як приклад, просто як один з можливих варіантів, ми будемо використовувати камеру Uniview C1L і далі багато букв. Вона не є ультрауніверсальною камерою, яка може вирішити будь-які завдання, як загалом і будь-яка інша. Але ми розповімо, під які завдання і чому вона найкраще підійде. Оберіть стратегічне місце для розташування камери. Враховуйте, що саме ви хочете спостерігати, відштовхуючись від того, які місця об'єкту є найбільш вразливими та становлять найбільшу цікавість. Зазвичай важливо забезпечити, щоб камера була захищена від погодних умов та вандалізму, особливо якщо ви встановите її ззовні. Погодні умови – це must. Такі камери, як C1L, використовують всередині приміщення для оглядового відеоспостереження. Ось вона стоїть в мене розпакована. Трохи пізніше ми і цю розпакуємо. І отримувати інформацію з цієї камери ми можемо формату, що взагалі відбувається на об'єкті. В неї кут огляду 110 градусів, і він дає змогу бачити, наприклад, усю кімнату, якщо ви маєте змогу встановити десь в куту приміщення цю модель. Залежно від типу камери та місця розташування, встановіть її на потрібній висоті та налаштуйте їй зону огляду. В випадку камер з регульованою фокусною відстанню, в нас зараз не така, це фіксована, але якщо ви маєте змогу регулювати фокус, упс, блок живлення та кабель, встановіть необхідні кут огляду та наближення для варифокальних камер. При закріпленні на стіні, стелі чи іншому об'єкті можуть використовуватися також додаткові аксесуари, такі як комутаційні коробки, кронштейни та всяке таке інше. Цю камеру завдяки її конструкції ми можемо просто поставити на поличку, на стіл, але бажано там, де її випадково не посунуть, бо зіб'ються кути огляду і її місцеположення. В монтажну площадку в неї вбудовано магніт, а в комплекті йде така металева пластина, яку ми можемо змонтувати будь-де, де нам зручно. Ось. Таким чином вона закріплюється на камері. Тобто беремо цю монтажну металеву пластину, монтуємо на стіну.
поличку, будь-де, і потім вже до неї під'єднуємо камеру. Ну, таким чином це працює. Уявіть, що це стіна. Щодо живлення. Більшість камер підключаються до стандартної мережі живлення або використовують роз'єм для живлення через PoE, так звана технологія Power over Ethernet. Багато моделей підтримують одночасно обидві ці опції. Або-або ви використовуєте чи звичайну розетку, чи PoE. Зазвичай зручніше використовувати PoE, оскільки по одному кабелю буде передаватися і живлення, і відео. Для використання PoE камера має під'єднуватися до мережевого обладнання з підтримкою цієї технології. І це найкращий варіант для дротових камер. Зверніть увагу, що камери з Wi-Fi зазвичай модулем PoE не обладнуються, оскільки це просто не має сенсу. Якщо ви можете під'єднати камеру кабелем, функція Wi-Fi вам просто не потрібна. Також деякі камери можуть використовувати батареї, зазвичай вбудовані акумуляторні. Ви поюзали камеру, потім зняли її, підзарядили і повісили на місце. Ця кубічна камера, яку ми сьогодні розглядаємо, живиться від мережі постійного струму через 5-вольтовий блок живлення. Він йде в комплекті, ось має такий вигляд. У комплекті також кабель для під'єднання до роз'єму microUSB. Тобто цю штуку ви під'єднуєте в розетку, до неї кабель, супер, і під'єднуєте до камери. Все. Таким чином ви подаєте живлення на цей апарат. Якщо ви використовуєте дротову мережу, підключіть камеру до мережевого комутатора або маршрутизатора за допомогою Ethernet кабелю. Потім за допомогою утиліти виробника знайдіть її в мережі та зробіть базові налаштування, такі як IP-адресу, вона потрібна для доступу до веб-інтерфейсу камери та її інтеграції в систему відеонагляду. Більшість камер підтримують протокол DHCP, що означає, що вони будуть автоматично отримувати IP-адресу від мережевого обладнання. Також ви можете налаштувати статичну IP-адресу для камери в роутері або через веб-інтерфейс камери. Як я вже казав, C1L – це Wi-Fi моделька, яка не підтримує PoE, але має вхід для дротового підключення. Тобто ви також можете використовувати Ethernet кабель. Але нагадаю, що вона має Wi-Fi. Побутові камери для домашнього використання зазвичай підтримують саме підключення по Wi-Fi, оскільки кроки для коннекту з гаджетами в них інтуїтивно зрозумілі, простіші і також простіший монтаж. І ми це продемонструємо на саме підключенні цієї камери у другій частині випуску. C1L, як в принципі будь-яка інша IP-шна камера Uniview, має власне нативне програмне забезпечення, через яке ви можете переглядати відео в реальному часі, можете переглядати її архів і використовувати її, наприклад, як відеоняню. І якщо я вже згадав про архів, вирішіть, як будете зберігати записи зі своєї камери. Це може бути внутрішня SD-карта, Ця камера, ця камера, це одна і та ж модель, підтримує слот для microSD карт, ви її форматуєте, вставляєте, використовуєте. Також відеозаписи можуть зберігатися на диску мережевого відеореєстратора, коли ви збираєте комплексну систему з багатьма камерами, не з однієї, а також на хмарному сервісі. Деякі моделі підтримують цю опцію. Цю камеру можна під'єднати до мережевого відеореєстратора і використовувати в масштабній системі, а можна використовувати автономно через додаток і записувати просто на SD-карту. C1L підтримує картки об'ємом до 128 ГБ. Ось тут ми бачимо, ось тут слот для неї. І важливий дисклеймер на останок. Не забувайте, якщо ви спостерігаєте за публічними місцями або місцями, де є можливість порушення приватності, важливо дотримуватися законів та регуляцій, пов'язаних з використанням відеоспостереження. В Україні наразі під час воєнного стану заборонена будь-яка трансляція у мережу зі встановлених зовні веб-камер, IP-камер. Пам'ятайте про це. Це був загальний та дуже спрощений огляд процесу вибору та встановлення камери відеоспостереження. Врахуйте, що деякі деталі і кроки можуть відрізнятися в залежності від обраної камери, від того обладнання, до якого воно підключається. Якщо ви не впевнені в своїх навичках, краще звернутися до фахівця або спеціалізованої компанії. І вона все зробить якісно та швидко. Наші контактні дані в описі до цього відео. Ну і тепер перейдемо до практичної частини, в якій підключимо і повикористовуємо цю камеру, яку я піввипуску крутив у руках. Починаємо процес підключення. Ну, що нам перше потрібно зробити? Це зайти в App Store або в Google Market та завантажити собі необхідний додаток. Для Uniview це додатки EZ Live, EZView. Ну, ви, мабуть, здивуєтеся, але в мене вже є додаток EZView. Я підготувався, то я його відчиняю. Якщо ви будете використовувати додаток у перший раз, вам потрібно буде, звичайно, зареєструватися, встановити паролі, отримати доступи. Ну, після того, як ви все це зробите, ну, зможете, як звичайним додатком, ну, все як завжди. Зараз будемо додавати цю камеру до списку наших приладів. Тиснемо «Додати». Так як це в нас Wi-Fi камера, обираємо «Додати прилад Wi-Fi». Добре. Так, ми маємо впевнитися, що пристрій покривається мережею Wi-Fi, все добре. Нам потрібно його ввімкнути, зачекати приблизно 30 секунд, поки почне миготіти індикатор на цій камері. Ми так і зробимо.
Ось, і після цього зможемо його під'єднувати. Можемо використовувати, додавати як хмарний пристрій та як локальний пристрій. Ну, спробуємо як локальний це зробити. Так, у нас очікується під'єднання камери. Ми також цього дуже очікуємо.
Welcome.
Добрий день. Зараз вона нам почне.
Waiting for network connection.
Оп, почало.
Please add and configure the device on the mobile client. Network connected. Adding the device at cloud.
Коли індикатор починає миготіти ось таким чином, сподіваюся, вам видно, синій індикатор приблизно один раз на секунду, прилад готовий до реєстрації. Що нам потрібно зробити? Ми тиснемо, що вже очікуємо під'єднання, будемо додавати як локальний пристрій. Для того, щоб додати, нам потрібно ввести назву цієї камери, нехай буде ось така YouTube IP IP C. Вводимо, обираємо мережу, вводимо пароль і скануємо код реєстрації, який у нас тут розташований на монтажній поверхні. Внизу я вам його показував. Ось QR-код. Так, ці дані ми внесли, ну і тиснемо, мабуть, під'єднати автоматично. Так буде зручніше, я гадаю. Так, просить дати дозвіл на під'єднання до тимчасової мережі, яку генерує сама камера. Окей, робимо це. Так, цікавий момент. Додаток згенерував
Network connected. Adding the device at cloud.
QR-код, і під час миготіння ми показуємо цей QR-код камері. Вона реагує на нього, зчитує та готова підключатися. Так, таким чином ми бачимо, що пристрій в нас додався до списку тих, які ми використовуємо, і ми можемо зайти в режим відтворення і вже там додати його до каналу, дивитися з нього записи онлайн. Також маємо змогу, використовуючи microSD карту, ось тут у нас є слот, під'єднуємо до клацу, вставили, все, є архів, можемо налаштувати запис на цю SD-карту і потім з ним працювати. Загалом ось такі досить неважкі кроки по під'єднанню та базовому налаштуванню кубічних Wi-Fi камер. Дякую вам за увагу, що додивилися до кінця. Сподіваюся, це було цікаво та корисно. Ви були на каналі Secur.ua і з вами був Андрій Євдокимов. До побачення!